Шалом, це Славко, я засідаю за формування кістяної частини руків'я ножа, має бути щось таке декадентське, а може класицистичне, я не вирішив, будемо з вами радитися. Бо вже за ріг косулі ви мені порадили. Тому хочу поговорити з вами за компенсацію наших територіальних втрат, щоб вам було про що подумати. Оце от втрати земель України, і ми маємо думати, як це все компенсувати. Правильно? От двадцять тисяч квадратних кілометрів Херсонської області, дев'ятнадцять тисяч квадратних кілометрів Запорізької області. Ми зараз знаходимося в ситуації, коли нам запропонують території в обмін на суверенність, що ми маємо віддати території і за це втратити суверенність. Хочу зразу сказати, що поки що Херсонська область лишається зоною торгівлі, як і Мелітополь. Чому? Оце підкреслено гуманне ставлення, оце преференція, чому так добре жити в Копанях, зрештою має своє просте пояснення. Це все ще лишається територією торгівлі. Це все ще лишається територією можливого обміну або якоїсь, ну, коротше кажучи, росіяни її зберігають як Австрію по Другій світовій війні на предмет відновлення чогось, показати товар лицом заходу. От бачите, зайшли, нічого не знищили, зберегли в цивілізованому стані, навіть там щось ларки роздали людям по, по, по справедливості, навели порядок на базарі. Це важливо. Ясно, там, де вони не збираються нічого віддавати, Луганськ, Донецьк, ну там і ставлення інше, ви знаєте, народ ламанувся в Маріуполь. Чому? Щоб не втратити свої сорок п'ять тисяч за квадратний метр, бо квартир уже не дають. Оці сорок п'ять тисяч це взамен за квартиры, компенсации квартирами не будет. Все, лохотрон закончился. Кто успел в Салтыкаре получить квартиру, тот ее сдал, а теперь живет в чужой хате в Копанях. Ну, понимаете, що таке клімат в Копанях і що таке Салтикар? При всьому його цьому, що от, не дай Бог вам із Херсона попасть в Салтикар. Як нам відновити ці території? Ми зараз як данці. Коли данці, ви ж не забувайте, що данці вважали себе великим народом. Є поганий фільм, я його не люблю, він наскрізь політкоректний, наскрізь європейський. Він пояснює, чому нам треба було здати Україну з точки зору європейців. тисяча вісімсот шістдесят четвертий год, серіал «Кого витримають нерви». Він якісний, в принципі, він багато що пояснює, ну, щоб там ще не оці данські роми були, ну, скільки в тій Данії ромів?
Ну, коротше кажучи, це от все, що вам треба знати за ставлення естеблішменту і опінії. Ну, народ, то ви знаєте, проти, а от ЗМІ їхні, от чому нас накручують на поразку і в Європі, то ви подивіться тисяча вісімсот шістдесят четвертий, ви все зрозумієте. А ми повернемося до того, як данці компенсували. Ви знаєте, що жити в Ютландії було неможливо. Шлезвіг з німецьким населенням вони втратили вісімнадцятого року, дев'ятнадцятого їм трохи Шлезвігу відрізали, що дало німцям привід почати війну сорокового року. Ну ви дев'яте квітня сорокового року теж маєте подивитися, цей фільм обов'язковий для перегляду. Вони почали наводити порядок з власною землею. Це отвратительний фільм «Меч короля», який епос можна було зробити, а вони, ну вони вже хворобливі, розумієте, хворобливість є вже частиною їхньої людської натури. Вони вже нічого зі здоровою психікою не сприймають. Може і сприймають, але їм це забороняють показувати в ЗМІ. Бо психічно здорових фільмів ми зараз щось і не дуже бачимо європейських, Ася, от старенькі в основному.
Ну да.
Так ось, як це зробити? Я вам скажу, у нас є прекрасні землі. Ось. Як нам, фермеру, компенсувати втрати? Правильно, Кременчуцьке водосховище. дві тисячі двісті п'ятдесят кілометрів квадратних. Ну, двісті п'ятдесят викидаємо на заплави всякі, дві тисячі квадратних кілометрів прекрасної пойменної землі, пойменних лугов, а з досвідом іноземним і пойменного растінієводства, городництва. Нащо нам городництво? Я не знаю, але ж нам же ж землю мають компенсувати. Ми ж, власне, і що з Крима, Ася така, що що з Крима свою ждет. Ви думаєте, ну, коротше кажучи, народ же ж отримав во від України. Далі, Каховське ми вже маємо приклад. дві тисячі сто п'ятдесят п'ять кілометрів прекрасної землі заростає великим лугом. Наскільки це добре запустити все під великий луг. Потім корчувати прийдеться. Ви розумієте, що ми ж не можемо віддати всю цю землю. Це по це чотири тисячі квадратних кілометрів прекрасної землі. Канівське найбільш суперечливе з усіх водосховищ, нащо його було робити. Це ще шістсот сімдесят п'ять кілометрів, кладемо п'ятсот, чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів великолепних пойменних земель. Ви розумієте, яке це, який рай тут можна зробити, який рай тут би зробили навіть північні корейці. От щоб ми це віддали саудівцям, саудівці б сюди завезли людей для інтенсивного землеробства і скотарства, то тут був би рай за єдиної умови, що не пускати жодного представника української держави під загрозою негайної смерті і розп'яття на хресті цього кафіра. І запускати українців тільки як робочу силу.
Тут може бути рай. Для чого все це робилося? Ну, ви знаєте, гіпотеза Великого Дніпра спочатку вона була економічна, щоб забезпечити повну подачу води на Дніпрогес, тому що ви знаєте, що зимова чотириста десять кілометрів квадратних площа цього водосховища Дніпрогесівського, ну, за це ми ще за Дніпродзержинське не говорили. Ну, розумієте, тут треба говорити через ефективність, сучасни, сучасну ефективність ГЕС і їхні пошкодження. Тому що Каховська, вона нахер не потрібна, ГЕС. Нам Крим не наш, ми не маємо постачати. Якщо Україна відновить Каховське водосховище, це означає постачання Криму водою. Ніякої користі нам це не дасть. Ніколи ми не маємо допустити, основним завданням патріотів має не мріяти, тут який-то дурак написав, обміняємо на Кубань. Слухайте, ну звідки такі кретини беруться? Розумієте, я подивився, це не якийсь московський, оце питомий український кретин. Чи Корчинський їх вирощує, чи оці всі карасі, марасі, ну як ми плодимо дегенератів? Поясніть мені. І головне, якби ми цих плодили дегенератів для того, щоб їх переробляти на фронті, я б це зрозумів. Але ж всі ці дегенерати в тилу. Нащо тоді нам дегенерати, якщо вони в тилу? Не на фронті. Путін своїх дегенератів нищить. Між іншим, захоплює наші родючі землі. Розумієте, він обміняв оце лайно своє людське, ну ви розумієте, на яку частину, на п'ятсот п'ятнадцять кілометрів. От ми сидимо, а з тридцятого нуль дев'ятого по тридцять перше десяте п'ятсот п'ятнадцять кілометрів квадратних. п'ятсот квад... Ну, Донецької землі я б не переоцінював цінність цих земель, але, ну ви розумієте, важен ще факт земельки. Чия, говорить, земля ж уже ж не наша. Калитчина, так, не Калитчина ж. Так ось, наскільки вони працюють. От, допустим, Канівська працювала ще перед війною, так, скільки тут годин у мене було вказане, тисяча сто сорок шість часов робила п'ятсот сімдесят три мільйона кіловат виробила за рік. Розумієте, зараз треба опрацьовувати це все сучасним досвідом енергетики. Наскільки збиткові і наскільки регулювання, ви знаєте, що скільки ми втратили промисловості, в тому числі металургійної, треба по-новому будувати структуру нашу енергетичну, енергетичну галузь. І головне не допустити, пам'ятаєте, я вам сказав, що виділінка, що хочуть виділити одну ТЕЦ і одну АЕС, відключити від української енергосистеми і гнати на захід перед війною. Ми все одно сиділи в темряві. Тому що ну, війна просто це констатація планів нашого українського керівництва. Розумієте, це я казав, Що Сталін нічого свого не вигадав. Сталін оці всі народи виганяв, це цар ще виганяв і кримських татар, і кавказьких горян. Сталін лише повторював царські плани, він нічого не, кішка зараз може. Я захищу кнопку, і зараз ви можете побачити прорив. Це як Шарнхорст з Гнейзенау підкрадається до Ла-Маншу, до Дуврського каналу. Бачите? Підкрадається підступно. Так ось, якщо аналіз нам покаже. О, прорвалася кицуня. Бачите? О, о. Шарнхо... Вона на що більше схожа? На Шарнхорст, на Гнейзенау, ні, я скажу, на принца Ойгена. Ви ніколи не повірите, ця кішка мені більше нагадує принца Ойгена та його щасливу долю, як людини, так і бойового корабля. Да. Ойгенесса, наша принцеса. О, дивіться на неї. Так от ми аналізуємо ефективність наших ГЕС, пошкодження плотин і спускаємо цю воду. І отримуємо чотири з половиною тисячі квадратних кілометрів землі, котру продаємо саудитам. Саудити нам за це якусь гліну для дудочок. По-моєму, непогана оборудка. Якби ясно, що правив я, я б її заселив вихідцями з якихось, навіть китайськими. Ну, ферми тут обережно треба, тому що в Зімбабве вони непогано замінили білих. Ви кажете, що ми повторюємо долю Зімбабве. Так, ми повторюємо долю Зімбабве, зокрема в тому, що ясно, що фермерів наших скоро замінять інші. Інша справа, для чого нам овочі, а для боротьби з Польщею. Україні предстоїть смертна боротьба з Польщею за ринок овочів і іншої сільгоспродукції. Ми маємо припинити. Поляки вже віддали свої танки. Нічого доброго ми від Польщі вже чекати не, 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 не можемо. Міг двадцять дев'ять, Господь з ними, вони нам їх ніколи не передадуть, а якщо передадуть, вимагатимуть, щоб ми один одного перепилили бензопилами на тій Волині на знак жалоби. Тому з Польщею покончено. Польща нам уже не друг. І тому нам потрібні овочі, нам потрібно багато якісних овочей, щоб витіснити з ринку польське. Це нам потрібно багато молока, нам потрібно кормові. Ну, коротше кажучи, нам потрібні заплави Дніпра. І зробити все це ми можемо, якщо данці зробили, то і ми зробимо. Може навіть данців запросити, запросити голландців, їм там ферми нищать, запросити будь-кого, створити нову Новоросію, тільки вже росіян не запрошувати на ці землі. Та й співвітчизника теж. Віддати голландцям, у них там ферми нищать, тому що корови багато бздять у воздух, а ми тут дозволимо бздеть скільки хоче. Обмежень на бздьож на цих землях не буде ніяких. Ну і трохи природи, я скажу, трохи ж ясно, що ми лишимо захищені ділянки, потрібні для відновлення, для функціонування екосистем. Оце, що я вам хотів сказати, а я повернуся для, до ножу, а ви помилуйтеся нашою кішкою. Кажуть, що вона почувається спокійно, якщо себе отак миє на людях. Все. О, киця.